Роботи з реконструкції укриття у медичному підрозділі шістнадцятої міськлікарні добігають кінця. Практично завершені усі монтажні роботи зі встановлення електромереж та вентиляції. Укриття поступово наповнюється медичним обладнанням, адже тут, як передбачається, буде проходити лікування і навіть операції.
Ми всі розуміємо критичність роботи медичних закладів в тих умовах, що є. Тому ми зараз от закінчуємо на кінець року капітальний ремонт, великий капітальний ремонт в укриттях трьох криворізьких міських лікарень. Безумовно, приміщення були, але вони були там занедбані. Ми з них робимо сертифіковані Де Ес Ен Ес нормальні укриття. Тут навіть буде операційна, де можна проводити операції під час загрози ракетних атак. На сьогодні роботи виконано там більш ніж на вісімдесят відсотків, там, починаючи від оздоблювальних робот, закінчуючи вентиляцією, електрикою, генераторами і таке інше. Стоїть завдання, ну, от зараз дуже швидко, за два-три тижні повністю закінчити і здати в експлуатацію.
Капітальний ремонт укриття розпочався цьогоріч у червні. Проєктом було передбачено перепланування приміщень, влаштування нових зовнішніх та внутрішніх мереж, водопостачання, водовідведення, електро- і теплопостачання. З усіма цими завданнями тут будівельники вже впорались.
Труднощі були пов'язані з тим, що багато років укриття не обслуговувалось. Було багато затікань води, багато, багато пошкоджених конструкцій, пошкоджені мережі, зовнішні мережі, внутрішні мережі, і це все довелося заміняти. Об'єкт в експлуатацію буде здано цього року згідно графіку.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.